Павутинний кліщ – частий гість на дачних ділянках, через якого страждає безліч культур. При цьому не всі садівники люблять використовувати проти кліща хімію, особливо якщо уражені шкідником рослини вже зацвіли або сформували плоди. В такому випадку на допомогу прийдуть народні засоби. Настій хвої. Для боротьби з кліщем використовують свіжозрізану хвою. Настій готують наступним чином. 2-5 кг сировини слід помістити в підходящу за розміром посуд і залити 10 води, залишити на тиждень, періодично помішуючи, після чого процідити і додати ще 20 води, використовувати засіб для оприскування. Існує ще один рецепт. Хвою залити окропом в пропорції 1 до 1, закрити посуд кришкою і залишити настоюватися на добу. Після закінчення цього часу розчин можна використовувати, розбавивши його водою в 5 разів. Відвар цибулиння. Цибулиння ефективно позбавляє від павутинного кліща. Для приготування розчину слід взяти 200 г лушпиння цибулі. Для більшого ефекту деякі дачники додають ще 100 г чесникової лушпиння, залити 10 води і настояти протягом 5 днів. Оприскування готовим засобом проводять раз в 5 днів, максимальна кількість обробок – 3. Для картоплі настій готують трохи інакше: 5 лушпиння залити гарячою водою і залишити на добу, рідина процідити і розбавити в 2 рази водою, обробку проводити, комбінуючи з іншими препаратами. Настій кульбаб. Кульбаба, напевно, є на будь-якій ділянці. Цей бур'ян можна ефективно використовувати для захисту від павутинного кліща. Необхідно взяти 300-400 грам подрібненого листя і коренів рослини і залити 10 літрами теплої води, залишити на 2-3 години, а потім відразу почати обробку. Першу бажано провести під час розпускання бруньок, другу – після цвітіння. Зольний настій. Зола часто використовується в садівництві та городництві. Для приготування кошти проти павутинного кліща потрібно взяти склянку золи і розчинити його в 5 літрах води, наполягати протягом 3 діб, потім процідити. Додати в настій 50 грам натертого господарського або рідкого зеленого мила і обробити рослини шляхом оприскування. Розчин гасу. Розчин гасу теж ефективно позбавляє від павутинного кліща. Приготувати засіб нескладно. Потрібно взяти 2-3 мл гасу і змішати його з 10 води. Додатково можна додати 30-40 грам господарського або зеленого мила. Цим препаратом рослини обмивають, а потім поливають їх душем.